Спільні мрії, яким вже не здійснитися, історії кохання, які назавжди в спогадах. На Волині вдови полеглих героїв створюють картини, де намагаються зобразити найяскравіші моменти, які пережили зі своїми чоловіками. Така арт-терапія має допомогти жінкам віднайти сили, аби жити далі.
Як він казав, ти моя підтримка, ти моя опора, якщо будеш триматись ти, тобто я зможу добре і якісно виконувати свою роботу.
Чоловік Марії став на захист країни в перші дні повномасштабного вторгнення. Виїжджати за кордон жінка з маленькою донечкою відмовилася, хотіла бути поруч. Спочатку Юрій стояв на сторожі кордону з Білоруссю, а потім поїхав на схід.
У мене навіть в думках не було такого, що з ним може щось статись. Те, що трапилось, це, це неможливо і, напевно, ніколи неможливо буде в це повірити.
двадцятидев'ятирічний Юрій загинув наприкінці липня. Це їхнє останнє спільне відео, зняте за декілька тижнів до загибелі чоловіка, коли дружина їздила до нього на схід. Нині Марія малює крило Янгола, адже її герой був для неї підтримкою та опорою.
Це мої спогади. Це наші Карпати, це мій чоловік зображений.
Свого захисника кіборга, який від чотирнадцятого року боронив українську землю і пройшов чи не усі гарячі точки, зобразила і любов. Це її теплі спогади про чоловіка, з яким любили їздити у гори. Створюючи картину, каже, ніби знову поринає в часи, коли вони були разом.
Після року трошки, ну так, якось легше. Звикаєш самі жити вже. Реальність така важка, але ж сни такі сняться, приходить, сниться, що каже, я живий, мені допомагає, як то янгол-охоронець мій.
Тут панує тиша та спокій, замість слів спогади, які тримає у собі кожна з цих жінок. Більшість з них чи не вперше в житті взяли в руки пензлі, тому за потреби їм допомагають професійні художниці.
Мистецтво, воно зараз необхідне, воно і як заспокоєння, як релакс. І ми бачимо, як вони просто оживають під час цієї роботи і втілюють свої задуми.
Зелених відтінків багато, а нам треба радісний.
Майстер-клас живопису для дружин полеглих військовослужбовців проводять в межах всеукраїнського проєкту «Жива. Справжні історії кохання». Така арт-терапія за задумом організаторів має допомогти жінкам пережити їхній біль та йти далі заради себе, заради дітей, залишивши в пам'яті теплі спогади про своїх героїв.
В спілкуванні під час арт-терапевтичного заходу вони трішки відкриваються, спілкуються і тим самим одне одного і підтримують. І е, чому саме жива? Тому що е, кожен чоловік, який пішов, е, сто відсотків хоч, хоче кожній своїй коханій людині, дружині кращого. І тому вони розуміють, що їм потрібно жити.
Та для багатьох рана ще дуже жива.
Скандинавський пейзаж з будинком, спільна мрія.
Все, я більше не можу.
На полотнах жінки намагаються зобразити свою історію кохання та мрії, які не вийшло здійснити разом.
Нездійсненна мрія, ми з чоловіком збиралися з дітками на море і постійно якісь проблеми, типу, то діти малі, то ще там щось. Це долоня мого чоловіка, і тут буде такі сонечка, жучки. Це буду я і мої двоє діток.
Проєкт започаткували рік тому і за цей час свої історії кохання на полотнах розповіли майже пів тисячі українських жінок. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.